Яка роль юнаків і дівчат у церкві? Ми з вами недооцінюємо цю дуже важливість для наших підлітків, які перебувають в церкві. Цінність в тому, що вони міняються, проходять трансформацію, емоційні переживання. Вони формуються як особистість. І тоді, коли юні дівчата і хлопці в храмі, юнаки, вони можуть не тільки вивчати Священне Писання, але і практично бути задіяні в служінні Богу через людей. Бо Христос сказав так: як ви служите оцьому малому, тобто кожній людині, так і служите мені. Вони можуть співати в групах, вони можуть грати на різних інструментах, вони можуть прибирати в храмі, вони можуть прислуговувати при священнику, вони можуть дуже багато виконувати різних тих робіт, які сьогодні потрібно робити в храмі. І вони будуть відчувати, що вони потрібні, вони важливі для служіння в храмі. А найбільше, якщо ми прийдемо з ними до наших поранених воїнів, якщо ми прийдемо в лікарню і там попрацюємо, це буде для них дуже великим, скажімо так, навіть подвигом, тому що вони побачать, яка ціна миру, яка ціна боротьби сьогодні, яка проходить в Україні. Ми недооцінюємо. Нам потрібно заохочувати, нам потрібно робити все для того, щоб юнаки утверджувались у вірі через практичні дії у церкві.